Ми з нашою вчителькою ходили по класам, заохочували младші класи, також збирали там в друзів, просили. Ну і все.
Робили. Ну, ми ходили з коробкою, робили оголошення, що не можна викидувати батарейки, що треба їх утилізувати. Ну і так почали приносити діти з першого по 10 класи батарейки.
Батарейки збирались на протязі цілого року, тому що так як кожен рік це проходиться, то ми кожного року збираємо батарейки і приносимо в момент, коли потрібно їх. Макулатуру так само збирали. Зацікавили дітей, щоб не було ніякого, ну, щоб не казали, що заставляємо, а просто щоб було цікаво.
Якщо батарейка, вона згодом окиснюється, і через це одна батарейка засмічує 8 тонн землі, і вони не можуть родити 50 років, та земля.
20 квадратних метрів і 8 тонн води.
8 тонн.
Минулорічна акція по збору та утилізації батарейок показала, що великим школам збирати легше, тож журі змінили певну частину правил.
Ми зрозуміли, що в багатьох школах різна кількість учнів, і від цього залежать і результати. Ми зробили, що школа збирає батарейки, і ми кількість учнів ділимо на кількість кілограмів цих батарейок.
Не помню, может, килограмм так максимум. Это так, не помню.
А где брала?
Ну, искала дома. К бабушке ходила, у друзей спрашивала, как бы.
Крім батарейок, збирали також і макулатуру.
Мы подключили еще один конкурс, который тоже, я буду надеяться, будет постоянным и регулярным. Это по сбору макулатуры. Также хотел бы поблагодарить школы, которые приняли в этом участие. Ну, в общем-то, спасибо, спасибо за то, что участвуете, а мы будем стараться вас поддерживать в этом.
Дякуємо вам, що ви активно взяли участь. Давайте ще раз похлопаємо.
Дякую.
Головний приз. Ну, я думаю, вам хтось допоможе його нести, тому що він нелегкий.
Сподіваюся.
І надіємося, що наступні роки ви також будете приймати участь і залучиться ще більше шкіл, і буде ще активніше. І з кожним роком кількість батарейок і збереженої площі в нас буде все більше і більше. Дякуємо вам.
Дякую учням нашим.
Не важно, что вы нам сдадите эти батарейки, не важно, что макулатуру нам сдадите. То есть наша задача вас просто продвинуть в этом всем. И чтобы каждая школа стремилась делать какие-то экологические проекты.
Перше місце в акції «Розряджайся» посіли учні другої гімназії. Вони отримали лазерний принтер. Учні 35-ї школи з гордістю забрали приз проекту «Анти плюшкін» – великий плазмовий телевізор. Організатори кажуть, що це була не перша акція, але і не остання. І тому звертаються до усіх свідомих школярів та чернівчан. Починайте готуватися до наступних збирань заздалегідь. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».